Кришечку ляп, грабочок грубий, дубочок грубий. Зараз ще воно хер висиплеться, бо під горку машина стоїть. Все не висиплеться точно. Опа. Яка краса. І пішов донизу. Це просто диви, яка лялька, але це дрова. Йопаєма. Красота, картинка гарна, які дерева гарні, все гарне. Просто. Диви, яка кучугурка. А-а-а. Дерева воно трещать, нема чого садити їх на дорозі. Диви. Висипається погано, бо отак уклон донизу і воно не може по-другому. Фізика звичайна. Десь на щось наїхав. Отакого, бляха, копнителя такого висипали, як колись комбайн Нива. Дуб, граб, Обарів.